Привіт,
Привіт, ми і ми граємо з моїм другом Артемом у Skywars.
Привіт, привіт.
Так, у нас вже почалася
Так, у нас вже почалася катка.
Поїхали,
Поїхали, поїхали, поїхали.
Ось це забираємо.
Ось це забираємо.
А в тебе оружие якесь є? Ой, Тіма,
Тільки каменний меч.
Ось каменний меч.
у нас на базі вже.
Я щас
Я щас кину, мене скинули, мене скинули,
Мене скинули.
мене скинули.
Я скинув його, я його в ответ скинув все-таки. Я його удочкою скинув.
Прикольно.
Він мене скинув, а ти його.
Він мене скинув, а ти його.
А я його в ответ. Но потім я теж поплакався і впав. О. Який прикольний. Що це було тільки що? Чи взрыв якийсь?
Ой,
Ти теж це чуєш? Якісь взрывы чи що?
Так, так.
Так.
Чую
Чую взрыв.
Чи що це? Ми з Тіменом живемо на одному районі.
Так. Поїхали на... Поїхали на
Ой, опять.
Скільки можна?
Я ось так в сундучок загляну. І там алмазник. Я тебе.
Блин,
Я загинув.
я загинув.
Блин.
Щас я
Я не загинув в туалеті. Я буду ось тут прятатися. Я прячуся. Якась ПВП йде. Монстров. Я йду.
Він мене
Він мене погубив, я не хочу, щоб ти на
Я не можу. На, по тебе. На. А! Його якийсь меч топовий. Він мене пустив. Пустив. Я. Зараз буде оновлення сундуків.
О, оновлення. А! Він тут! О, я не я почти закрився обсидіаном.
Я чуть-чуть вижив.
Понятно. Ой, моя любимая карта. Ну, одна из самых любимых. В чаті таке пишуть. Наверное, це була цензура, ну да ладно. Опять! Да ну нафиг! Опять! Та бійсь ви. А! Чого? Чого ви? Як?
Я
Мене удочкою за кілометр затягнули буквально, щоб я помер.
Так. Я кого топором побити.
Опять ці взрыв. Ой, Тима тут, Тима, Тима, Тима. Тимен. Тимен. Сатана. Вот сатана.
Він нас
Сейчас дождик будет.
Тіма, це не взрывы.
А це гром.
Так, це гром, а я думав, це взрывы.
Я знав, що це гром.
Так, я тут.
Мій сундук, мій сундук.
Я в тебе не вкрав, не боїсь. Ой, Тима, в мене є для тебе подгончик. На тобі ось це і ось це. Просто в мене є теж лук на безконечність. Ой, дай мені. Це мій. Це мій. Дай мені лук з безконечністю.
Голос.
А в тебе труси є?
Що? Що?
Труси в тебе є?
У мене так кожані штани.
Просто в мене нету трусів. Я скинув. Загинув. Загинув.
Ого.
Я одного забив. Зараз, блін, простроївся все-таки. Вот баранчик, вот сон. Я його пристрелю. Наверно, є.
Співав.
Лежить
Блін, в мене нема трусів. Це якось плохо. Ой, зараз дощик як покапає. Строимся на мид. Строимся на мид. Тімо, иди за мною. Тімо, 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 Тімо. Йдемо на мид. Ми на меду. Это обстрел.
Пішов.
Пішов.
Пішов звідси.
Пішов звідси.
Я попав по ньому.
Пішов.
Пішов.
А!
Пішов.
Пішов.
Мене скинули.
Ні, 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 ні.
Він
Він, у нього удочка.
З тимейтом.
З тимейтом.
Мене ось цей чувак скинув.
Пішов.
Пішов.
Мене ось цей чувак скинув. О, оновлення сундуків. Він зараз тебе скине. Посмотри, що в сундуку. Он в тебе стріляє. Смотри, що в сундуку. Посмотри, що в сундуку. О, бабах, молодець. Ух, ось це було мощно. Я спасу тебе.
Я впав.
Я впав.
Кстати, така громка молния, или це гром. Я так боюся. Таке чувство, що мені зараз прийде варнінг, хоча в мене Android. Ладно, пофіг.
Я вже
Такий вітер на вулиці. У, господи, ти боже мой. О, вау, в мене пьорка є. На тобі пьорку одну. На тобі пьорку, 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 пьорку.
Тека?
Пьорку, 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 на. На мід, на мід. Я все на міду. А, тут один, тут один, спасай. Спасай.
Дай мить. Нічого сюди не мити. Ні, не подходи до мене.
Ззаді.
Ззаді.
До вподоби. Он, він. Як він
Я отомщу за тебе.
Ні, ні,
Ні, ні. Я.
Ні. А як він мене вбив? Якщо мене був алмазний меч з заговор огня 3. Я його ну, мог вбити за три удара. Я йому дав 4, і він не помер. Як так? Вообще, не по правилам. Ти де? Ти що так смотриш на них? Посмотри на мене, на мене. Больно вообще-то. Кажто отстой. А де люди?
Буде моя кішка.
А де люди?
Я не знаю.
Я не знаю. Скільки там записується?
На, ну, ні, на.
Так вже 20,
Так вже 20, 10 минут. Ладно, давай. До побачення.